За нашу парафію довіримо Матінці Божій, віддамо себе самих в її серце, ну а також особливим чином помолимося за це служіння, щоб Матір Божа далі мандрувала від парафії до парафії. Зараз вона помандрує до Борисполя в намірах Отця. Будемо також молитися, щоб Господь благословив цьому служінні отців палотинів цій перегринації. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Радуйся, Марія,
благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Під Твою милість
прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина, чиста і благословенна, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Своєму Синові віддай нас.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Ідіть з миром Христа.
Богу подяка. Буває час, коли я сам, немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу прийняти. О, царице, о, царице, моя,
мати Tam wszystko.
Будь біля мене,
О, царице,
о, царице, мати моя, будь завжди
зі мною, будь біля мене.
В моєму
Бо ти мені
Важкі хвилини,
одному важко, і ти це знаєш. О, царице, о, царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. О, царице, мати мною, будь біля мене.
Бог запасі.
Скромна пожертва на
Навіки слава.
Приїжджайте в Довбиш. Приглашення прийде. Запрошення прийде.
Добре, дякуємо. Велике спасибі за служіння.